Дякую всім, хто робить пожертви для волонтерського координаційного центру uahelp. Завдяки вашим внескам було придбано отакі два м'яких короба для ПКМ, а також от таку стрічку, яка в 3 рази легша звичайної металевої кулеметної стрічки. Ми це все випробували, це все дуже добре, надійно і сильно полегшує життя мені як кулеметнику і моєму помічнику. А значить, і погіршує, і робить більш тяжким і коротким життя російських окупантів. Тому, будь ласка, підписуйтесь на Patreon, uahelp, робіть пожертви по звичайним реквізитам, тому що багато що потрібно і для нашого підрозділу, і для багатьох інших підрозділів, і для 43-ї артилерійської бригади. І, крім того, нам також потрібно ще такі короби і ще така стрічка. Це витратний матеріал для того, щоб робити російських окупантів витратним матеріалом. Ми б'ємо їх кулею, а ви б'єте їх гривнею. З вами Ігор Токовенко, ми на Східному фронті. Як ви вже могли чути, я тепер кулеметник, а це кулемет Калашникова модернізований. Грізна зброя піхоти, розвідки, штурмових підрозділів. А ще більш грізною він стає, коли ми його апгрейдимо. Цей кулемет пройшов модернізацію з 60-х років, коли був поставлений на озброєння. А умільці сьогочасні придумали багато фіч, якими можна зробити його ще кращою газонокосилкою для рашистів. Наприклад, от сюди, ви не повірите, але встановлюється телескопічний приклад. Для чого це потрібно? Для того, щоб оцей приклад, по-перше, став легшим. По-друге, те, що ви бачите, призначено для такого собі середньостатистичного солдата. А потрібно, щоб він був підлаштований чітко під конкретного бійця. Це і дозволяє зробити телескопічний приклад. Потім сюди теж, знову ж таки, не для всіх це очевидно, але може бути поставлено глушник. Такі глушники, звичайно, більше зменшують не скільки звук, скільки спалах від стрільби, але це допомагає, особливо у більш темний час, замаскувати позицію кулеметника, тому що, звичайно, що кулеметник – це пріоритетна ціль для ворога, як та зброя і той солдат, який створює найбільшу кількість вогню по ворогу.
Крім того, те, що ми вже зробили завдяки вашим пожертвам, це отакі м'які короби. Нам вони потрібні ще, і потрібно ще більше отакої одноразової пластикової кулеметної стрічки, яка в 3 рази легша, ніж звичайно. Це суттєво полегшить життя моє і мого помічника. І крім того, в принципі, сама конструкція кулемету не передбачає можливості ведення прицільного вогню із позиції стоячи, тому що тут неможливо в силу конструктивних особливостей взятись за оцю частину, вона розпечена під час роботи кулемета. Тому умільці придумали спеціальні ручки для перенесення вогню, які знаходяться отут або отут, і вона дозволяє стріляти прямо на ходу, причому не, скажімо так, від бедра, а використовуючи прицільну планку, тобто кладучи кулі прямо в ціль. Все це можливо буде, апгрейд цього покемона буде можливий тільки завдяки вашим пожертвам, які ви робите на наш волонтерський координаційний центр uahelp. Принагідно дякую вам за всю допомогу, яку ви вже зробили, і завчасно дякую за все, що ви зробите.